Що ці важке зато чіпляється, що? Так, що не витягне? Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Рішили запрягти. Це другий раз ми її в однокінку будемо зараз пробувати. У парі два рази вона була з Васю. І два рази це другий раз одну. Ми раз упрягали одну, були там чуть-чуть щось таке. Але це фактично другий раз.
От таке 5 хвилин.
Так. А потім будемо це вже по ходу вчити її у парі в маратонку. Вона ще до маратонки не, ми ще в маратон її не запрягали. І тоді будемо вже. Головне навчити. Коли навчиш, що говорити нам?
Ну.
Навчимо її. Тоді будемо вже що думати, про якийсь маратон, про ще щось.
Де булочка?
Поки що головне навчити її. О, бля, я думаю, що я забув.
Дати орчик?
Я знаю, а, кобилка, ну, можна там під сіном, або я піду сам.
То йди.
Та її пришелити.
Угу. <laughs>
Я.
Йо, на! Йо. Вона повільно. Вони довго їдуть, не просто. Так?
Дід ще трошки.
Йо. Я дуже довго. Йо. Два. Що так? Вань,
Ж не розганяйся.
о, я то. Що воно чується, а?
Угу.
Наперед кінь як буде вверх. Як наперед ногами далі нормально. А? Ардене. Назад їй буде холодно. Таке душно, то було. До обіду було холодно.
Жара сильна.
Після обіду теж душно, так? Йо, ага. Чекай, де трохи поїхав. Раму. Йо. То ще треба це пар її юга, то. Йо. Йо, мала. А тоді йшла як кіч.
Та бо вона не вкована була, не почистили, то не могла вона йти.
Ісь так.
То у нас підготовку вже тут. Що, машина за машину. А так літають жінки, коли якісь проблеми.
Навіть не тормозі коло коня, ні? Чекайте мене, я йду.
Давай коло корови стану тобі. Бо я не забув. І
Це точно, це не так, як той раз.
казали, що кобила не йде. Вася да, це, вона так йде. Вона боса не йшла. Зараз наперед ми вкували, за її втримати не можу. Я на перше лишалося, як туди поїхав, то моя мати ліпала, я думав, що вона буде вискочити.
І ще головне, що машина за машину.
Да, як навмисно, коли.
Та вона машин не боїться взагалі, але ну.
Да, але все одно вона ще рівно не їхала. Підходить на це,
Сьогодні з цим,
він не женився, ніч мала. Це лише цмокнув, вона пішла.
сьогодні з вітерцем.
І так само в той бік, хоч я хоч не туди. Та овес вона не їсть. Як би дати зараз овес, то таке. Зараз там корова. Вони корови не вийде. А, то як буде довго їхати і назад треба буде. Я йому всі чотири, як на чуєш. Зараз Мар'яна нажме паузу, я злізу, тут корова є, переведу і це. Бо вона зненацька зараз відкриє корову.
Та й будемо за 2 секунди вдома.
Так. Так не треба.
Мені мухи у лице б'ються. Ну, сьогодні точно ми з вітерцем. Ти казав, що жарко.
Треба бувати на всі чотири.
Підтримуй її. Не пускай так швидко. Мені страшно стає.
Хто сказав, що вона дуже та повільна. А пес підбилася, вона не хотіла туди йти, ні?
Та вона не могла просто, що їй?
Зараз тут нажме паузу, піде машина.
Угу.
Я говорю. Вільно, тихо, тихо.
Вася у нас так і злетіла.
Та я лиш сіпаюся, я лиш падаю назад.
Вона йде як вогінь. О, Віталя не видно на даху. Боїться всього, ну. Боїться. Я прикидаю, що це дати 2-3 місяці вівса, підкувати на всі чотири. За це не знаю.
І по полях, по полях.
Так, тепер треба її це. Треба її кувати на всі чотири буде. Ні, запрягти ще в маратонку з Васю. Потім на чотири кувати її. Тут весь може, але він так не. Вона доста остра, тако стає такою кобила. Вона не то, що остра, вона якраз така середнячка. Я перше так пустив її, що вона йшла як.
Ні, за мною не треба пускати.
Але вковано фир, не? Одну підкову ми вивернули, аж тепер я втів на двір. Право стає. Вона як не стала.
Угу.
Оу, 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 оу. Оу.
Може, злізти мені?
Зараз. Що хоч вперед познімати, але ще ні, там.
Угу.
Ти боїшся цей раз.
Та боюсь.
Я її не боялася, вона чує.
Ти відчуваєш? Той раз мені якось фіолетово було, тепер
Бо вона не хотіла йти туди. Скоро я й не пускав, добре, що я скоро не...
мені дуже спокійно той раз було.
Вона вже і так до фіри привикла. Вона йде тепер з півцмока, кінь такий. Не? Ні, я не хочу хвалити, але йде, йде. Зараз жінку десь тут скине.
Та скидайте вже мене.
Далеко не йшла. Як вона поцокує, малишка. Хоч би хотів починати, яма на яму.
Ти вже залітаєш? Мені сьогодні було трохи екстремально.
О, вона починає вже це. Починає за то вже так фест дужче вони.
Та?
Вони звикають вже, час іде, що вони там місяць. Треба вчити. Треба хоча б два рази. Зараз тиждень буде жари, далі трошки віддихне. І зараз треба буде кожен день. Кожен день два рази хоч бути і.
Ні, але з Васю її обов'язково ще треба впрягати.
Та я кажу, то ще треба рушати, повертати, це все вчити пара.
Ну, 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 ну.
Ну вже так знаю, я дві команди. Віч, міч на місць, віч, віч на місць, гоу, гоу. Ну якщо леда її ми.
І навіть по-польськи не говориш.
Ні. Файно, ну кінь шовкований, толкований, то якраз ми десь скільки, 2 дні назад підкували, чи 3, то я казав, що вона вчиться зараз.
Та.
Добре. Це як самоліт, якби на всі чотири кував такі дві кобилі, <laughs> а? І на чотири куєш, то це собі, не знаю, це їде як це. Ще в маратонку не впрягаємо, бо ще нема що будемо кіно там грати зараз туди-сюди, право, ліво, ні?
Та, ну.
Ми показували, як ми її запрягали до воза, це Мар'яна мусила мені по це. Вона добре впрягається, нема питань до неї, навіть. Хоч їхала, хоч не їхала, ні?
Та.
Трошки не терпить, тут уже коло хати добре, а тако там зараз я ставав на поле, то вона трошки не терпить, бо то що оводу, то нема оводу, то що за то видає таке. Що? Якось так. А то хтось думає, я. Хтось думає, що раз, два ти й навчив, а то не так. Не так то було. Не? І припарило. Було файно, я косив навіть в день. Що таке?
Стала на це.
Ну так.
Оп. Не бояться. Ну я вашого, бо що, ми казали вже, що повидали. І є, що у нас то велике. Ого. Я. Куда? Ай. Леон.